Доброго ранку, гарного дня всім дівчаткам. Доброго ранку, доброго дня всім хлопчикам. Доброго ранку, гарного дня тим, кому сумно. Доброго ранку, доброго дня тим, хто вже посміхнувся. Доброго ранку, гарного дня тим, хто має гарний настрій. Доброго ранку, гарного дня тим, кому цікаво, що ми будемо робити. Дітки, відгадайте, будь ласка, загадку. Під дубочком народився, парасолькою накрився. Може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Відгадали, малята? Так, це гриб. У нас чимало всяких різних грибів росте. Ось сьогодні ми з вами із ними і познайомимось. Давайте з вами відправимось в подорож до лісочка. Розгляньте картинку, що роблять дітки. Так, вони прийшли збирати в ліс гриби. А які ми з вами можемо пригадати прислів'я? Недарма в прислів'ях сказано: буде дощ, буде гриб. Серед лісових мешканців є багато любителів грибів, та найбільшими це є їжачки, білочки, слимачки, зайчики, пташечки. Діти, а чи всі грибочки можна нам їсти? Які бувають гриби? Так, не всі, тому що гриби є їстівні та отруйні. Давайте з вами з'ясуємо, які гриби можна їсти.
Я ходив сьогодні в ліс, я грибів для вас приніс. Повний кошик із верхом, ще й накритий лопухом. Є у ньому сироїжка, ще й опеньок тонконіжка, і лисичка невеличка, і товстий боровичок, і засмаглий маслючок. А ось це ось хто такий? Мухоморище старий. Ти чого заліз сюди? Геть із кошика іди.
Малята, ви бачите в себе на малюнку їстівні гриби, а це отруйні. Їх вживати в їжу не можна в жодному разі. Це маслюки, маслюки соснові, дітки. Це означає, що рости вони люблять під соснами. А це опеньки. Здогадались, де люблять рости вони? Так, на пеньках. Ну а цей гриб вважається начальником серед усіх грибів. І зветься він білий гриб.
Ці всі гриби їстівні. А ці грибочки отруйні, бо вони мають отруту, яка може викликати отруєння. Бліда поганка – найнебезпечніший гриб в лісах. Схожий цей гриб на божу корівку, та тільки цятки в них не ті. Справжній красень цей мухомор, та є дуже небезпечний для нашого здоров'я. Та в ліс, малята, ми можемо з вами йти не лише по гриби, а й по ягоди. Та ягоди також є їстівні, які ми можемо куштувати, і отруйні, які не лише не можна їсти, а й доторкатися до них.
Отож уважно слухайте. Не лінуйся у лісочку зазирати під листочки. Назбираєш у долоні стиглі ягідки червоні. Це ягідка суниця, найсолодша і ароматна, смачна і соковита, рясна і плодовита. На колір, як калина. Впізнали? Це малина. Малина є садова і лісова. Лісова найкраща по аромату і вітамінним властивостям. Рвали ягоди малята, годі тепер їх впізнати. Бо їли чорниці. Брусниця, вона має червоні ягідки. У малини є сестричка, що засмаглі має щічки. На кущах біля стежини зріють ягідки ожини.
А тепер, малята, уважно запам'ятайте назви. Обережно, отруйні ягоди. Вовчі ягоди – одна з найотруйніших рослин. Плоди у неї яскраво червоні. Вороняче око – дуже зле дивиться на нас ця ягідка. Конвалія. У травні вона квітне, але після неї з'являються дуже небезпечні ягоди. Чорна бузина, яскраві ягідки та є також дуже отруйними. Запам'ятайте, малята, в ліс можна ходити лише з дорослими і нічого самим не збирати та не їсти.